Потрібно надати допомогу тій людині, яка в першу чергу сама хоче, щоб їй цю допомогу надали. Ну, це можливо трошки.
По-перше, ваші такі функції по оформленню документів, пенсії, я так розумію, так?
Так.
Тобто людина вже зацікавлена до вас по щось прийти. Це не так, як в нас, що ми йдемо самі, йдемо в госпіталі, ми хочемо, ми пропонуємо і так далі. Ви не повинні психологічно його розвантажувати. Повинні зробити свою роботу, те, що вам передбачено, і в ресурсі обов'язково слідуючому по черзі надавати допомогу. Представляємо ми Центр життєстійкості Луцької територіальної громади. Основною нашою функцією такою є психологічна підтримка. І у нас був запит від Волинської обласної адміністрації, щоб ми провели таку трошки роз'яснювальне заняття, роботу з фахівцями із супроводу ветеранів, тобто надали їм якісь рекомендації щодо особливостей спілкування з цією категорією населення. Ну, ось таким чином і надали якісь рекомендації, щоб професійно не вигоряти.